Ми запросили вас на годину пам'яті, приурочений до трагічних подій, які відбулися 29 січня 1918 року. Саме тоді, в цей день, 300 молодих юнаків, студентів добровільно відправилися на захист Києва і на захист вільної на той час України. Я прошу вас приділити увагу цим трагічним подіям, переглянути і прослухати матеріал для того, щоб зрозуміти, чому молоді люди піднімалися на захист своєї батьківщини. Зараз я до слова запрошую учнів 15-ї групи. Подвигу українських юнаків під Крутами, що своєю кров'ю окропили святу землю, в боротьбі за волю України, залишаючись в історії як символ незламної національної честі, присвячується. І знов, укотре це вже раз, зійшлися ми в одній родині, щоб пом'януть той славний час, коли в офіру батьківщині себе принесли кращі з нас. Нема любові понад ту, що окропила кров'ю Крути, і ту гарячу кров святу повік в країні не забути.
Як сніги покриють землю, рядном білим не забудь спом'янути тую славу, що лишилась нам з-під Крут. 300 юних однодушних, стократ більший був там враг. Не вступились, не подались, всі лягли там на полях. Вічну славу здобували України біля Крут. Не забудь героїв 300, спом'янути не забудь.
У пам'яті кількох народів зберігається історія про 300 героїв, що загинули, захищаючи свою землю від нападників. У давніх греків 300 спартанців при Фермопілах, у грузинів 300 арагвійців на підступах до Тбілісі, українців 300 козаків під Берестечком та 300 юнаків під Крутами. То що ж сталося такого під Крутами, що трагічні сторінки в історії України повторювалися двічі? Хто були ті юні завзятці? Чого прагнули гімназисти 6, 7 і 8 і молоді студенти, що постали на захист свободи рідної батьківщини?
25 січня 1918 року в Києві Центральна Рада УНР четвертим універсалом проголосила незалежну Українську Народну Республіку. Народи України своєю силою, волею, словом стала на землі вільна Українська Республіка. Однині Українська Народна Республіка стає суверенною державою українського народу. Більшовицька Росія не змогла змиритися зі створенням української держави. Її становище ускладнювалося тим, що Центральна Рада, якій належала влада в Україні, зволікала з вирішення багатьох надзвичайно важливих термінових питань. Маніфестом до українського народу Володимир Ленін дав зрозуміти, що радянська Росія не змириться з існуванням незалежної України. 12 грудня 1917 року Всеукраїнський з'їзд Рад у Харкові проголосив Україну Радянською Республікою. І вже в половині грудня надходила військова та інша допомога більшовицьким силам в Україні. Під командуванням Антонова Овсієнка 20 тисяч більшовицьких загонів прямували на схід України, а з північного сходу наступав загін Михайла Муравйова. Загін названо Східним фронтом. Він складався з 6 тисяч вояків, переважно московських і петроградських червоногвардійців та матросів Балтійського флоту.
Наступ на місто Київ більшовицькі війська під командуванням Муравйова вели двома групами: одна по залізниці Харків-Полтава-Київ, друга у напрямі Курськ-Бахмач-Київ. Уряд УНР закликав до боротьби з загарбниками, і вже 5 січня 1918 року на зборах студентів молодших курсів Київського університету Святого Володимира і Українського народного університету було ухвалено створення студентського куреня січових стрільців. Незабаром з'явилось у київських газетах звернення до українського студентства. Прийшов грізний час для батьківщини, як чорна гайворонь обсіла нашу Україну російсько-большевицька грабіжницька орда. В цей час українська фракція Центру університету Святого Володимира кличе студентів-українців усіх вищих шкіл негайно прийти на підмогу своєму краєві і народові. Одностайно ставши під прапор борців за волю України проти напасників, які хочуть придушити все, що здобуто нами довгою, тяжкою героїчною працею. Треба за всяку ціну спинити той похід, який може призвести Україну до страшної руїни і довговічного занепаду. Хай кожен студент-українець пам'ятає, що в цей час злочинно бути байдужим. Сміливо ж, дорогі товариші, довбаймо нашу скелю і йдімо віддати, може, останню послугу тій великій будові, яку ми ж самі будували українській державі.
Запис до лав юних захисників відбувався добровільно. Студенти підходили до столу, записувались до студентського куріню січових стрільців. Вступили навіть учні старших класів Української гімназії імені Кирила Мефодіївського братства міста Києва. Таким чином удалося скласти дві сотні, на чолі яких поставили студента Українського народного університету старшину Андрія Омельченка. 28 січня поїзд вирушив із станції Київ і наступного дня прибув на станцію Крути, що між Ніжиним і Бахмачем. Їх було приблизно 300 чоловік, переважна більшість студентів була без жодної військової підготовки. Дві швидко сформовані сотні мали недостатньо боєприпасів та були погано озброєні. Мали лише 16 кулеметів та саморобний бронепоїзд у вигляді артилерійської гармати на залізничній платформі. Курінь одразу ж був розгорнений у лаву проти більшовицьких сил. Сміливо йшли юнаки на Січ у глибокому снігу при морозі мінус 15 градусів. У своїх гімназистських шинелях залягли вони в сніг. Їм протистояло до 6 тисяч озброєних бійців.
То не чорне гайвороння над степом кружляє, дика орда Муравйово грізно наступає, щоб ворога зупинити, на станцію Крути відправились добровольці, молоді рекрути. Славних хлопців-добровольців зібралося 300, а дорога, наче доля, коротка, терниста. Ой ви крути, ой ви крути, заступіть собою, бо прольється кров юнача цілою рікою. Зима снігом замітає, січуть скоростріли, щоб ворога зупинити, не вистачить сили. Вже набої закінчилися, а довкола поле, піднялися і в атаку кинулись соколи.
29 січня 1918 року. Україна, Чернігівська область. 400 непідготовлених та погано озброєних студентів та бійців вільного козацтва вступили у бій проти більш ніж 4000-ної більшовицької армії Михайла Муравйова. Ця подія увійшла в історію як битва під Крутами і стала символом героїзму молоді у визвольній боротьбі українського народу. Бій під Крутами став не просто історичною подією, він перетворився на справжню легенду. Попри чисельну перевагу, більшовики довго не могли зламати опір українців. Молоді хлопці на чолі з Аверкієм Гончаренком боролися до останнього, аби затримати наступ на Київ більшовицьких військ. Попри відсутність військової підготовки, хлопцям вдавалося вести доволі влучну стрільбу, завдаючи чималих втрат російському війську. Крім того, юнаки мали на озброєнні гармату на бронепоїзді, яка обстрілювала тил ворога. Бій тривав понад 5 годин. За цей час українцям вдалося відбити кілька атак. Водночас кількість втрат з боку студентів була критичною. На морозі швидко псувалася розжарена в бою зброя, закінчувалися боєприпаси.
Українські війська почали відступати зі станції Крути до своїх ешелонів. Більшості це вдалося, однак десятки бійців опинилися в полоні. Усіх їх жорстоко вбили. Згодом вояків поховали на Аскольдовій могилі в Києві. За 70 років існування СРСР офіційну історію подій під Крутами подавали доволі суперечливо, та героїв не забули. Українці на державному рівні щороку вшановують пам'ять загиблих, чия смерть стала символом патріотизму і жертовності в боротьбі за незалежну Україну.
29 січня о 9 годині розвідка донесла, що більшовики наступають. Молоді герої стали готуватися до бою. Юнаки старшинської школи розташувались праворуч, а студенти ліворуч від залізничної колії, за 2 кілометри на схід від станції Крути. Невдовзі розгорівся кривавий бій. Він був запеклим і тривав до полудня. Молоді воїни билися відчайдушно, та сили були надто нерівні. Побачивши безперспективність подальшої битви, комендант юнацького куреня дав наказ відступати. Але поки це слово дійшло з одного боку колії, де були юнаки старшинської школи, на протилежний, до студентів, хтось замінив слово «відступати» на «наступати». Юнаки-курсанти відійшли назад, а студенти кинулись вперед, на смерть. Пішли на ворога з багнетами, бо набою уже не було, і падали, падали у нерівному бою. Коли зачорніла ніч, на крутянських полях лежали сотні трупів.
27 здорових і 8 поранених студентів потрапили в полон. Їх вишикували чотирикутником. З нелюдською люттю їх били прикладами, нагаями і просто кулаками. Та не впали вони на коліна, не просили пощади, помилування. Вони мужньо зустріли вирок суду, а він був такий: поранених відправити до Харкова, а решту розстріляти. 27 засуджених стали в ряд. Наближалась страшна хвилина. Але скалічені юнаки перед обличчям смерті не занепали духом. Учень 7 класу гімназії Григорій Папський сильним голосом починає співати «Ще не вмерла Україна». Всі товариші підхоплюють, і пісня дужчає. Спів лине по всій Україні.
Славних хлопців, добровольців, підвелося 300, а дорога, наче доля, коротка, терниста. Ой ви крути, ой ви крути, заступіть собою. Пролилася кров юнача цілою рікою. Не вернуться вже ніколи до рідної хати, не зустріне, не пригорне заплакана мати. Постріляні, порубані, але незборимі, зосталися тут лежати сини України. Славних хлопців, добровольців, загинуло 300, бо така вже їхня доля, коротка, терниста. Ой ви крути, ой ви крути, вільного народу, віддали життя герої за нашу свободу.
Одного туманного ранку, коли сонце сходить так поволі після битви під Крутами, вмирав її молодший син, мужній, як воїн. Крізь сльози вона і сьогодні чує його голос. Ма, якщо прожити знов життя, якщо б мій шлях не мав кінця, якщо вогонь не гас серця, то я би все віддав лише, щоб обійняти знов тебе. Остання посмішка полинула та застигла на його обличчі. Життя промайнуло в одну мить перед очима, немов у дитинстві його торкнулися руки матері. У свої останні хвилини він почув її плач.
Мій син, якщо вернути час назад, якщо б не сльози на очах, якщо б здолати свій страх, то я б віддала усе лише, щоб обійняти знов тебе.
Після розстрілу місцевим жителям деякий час забороняла ховати тіла померлих. Тільки-но більшовики залишили Крути, селяни з довколишніх сіл познаходили тіла розстріляних. Їхні очі не було вкрито за давнім звичаєм червоною китайкою. Ворог кинув їх на поталу дикій звірині та хижим крукам. Селяни зібрали їхні тіла, поховали за християнським звичаєм. На могилі поставили хрест. Загинув увесь студентський курінь, загинули юнаки славною смертю, смертю героїв, віддавши своє молоде життя за Україну, показавши, що воля українського народу за визволення є твердою і непереможною. Вони стримали, хоч і ненадовго, захоплення ворогом Києва.
Першу більшовицька окупація столиці України тривала 3 тижні. 5 березня 1918 року, коли армія УНР повернулася до звільненого Києва, військовим міністерством було утворено комісію для з'ясування обставин бою під Крутами. Організаційний комітет, який очолював студент Король, вирушив на розшук тіл загиблих студентів, щоб їх достойно поховати як героїв. Було закуплено 200 домовин для перевезення тіл загиблих. Після тривалих розшуків за допомогою місцевих селян були знайдені ями, в яких лежали тіла героїв. Однак усіх загиблих знайти не вдалося. 19 березня 1918 року до Києва приїхав сумний поїзд. Родичі, друзі, знайомі прийшли розпізнавати тіла, та пізнати було важко. Усі мертві були по звірячому понівечені. З 8 привезених впізнали 5 студентів університету Володимира, 8 студентів Українського народного університету та 5 гімназистів. 10 не розпізнали, так вони були понівечені. Вбити синів батьки поховали у родинних гробівцях. Більшість убитих було поховано у спільній могилі на Аскольдовій горі. Похорон відбувся з військовими почестями за державний кошт. Домовини з тілами вбитих і розстріляних було вкриті малиновими китайками і поставлені на селянські вози. Похоронна процесія пройшла через місто під час служби Божої, і на могилі співав хор під керівництвом Олександра Кошиця.
Слово про загиблих виголосив професор Михайло Грушевський. Він почав її словами античного поета: «Солодко і славно мерти за батьківщину». Він, зокрема, сказав: «Велике щастя згинути так, в боротьбі, а не дезертирами, не нейтральними, не змішаними в юрбі страхополохами, що безплатними пасажирами силкуються прослизнути в нове царство української свободи».
От у цій хвилі, коли провозяться їх домовини перед Центральною Радою, де протягом року кувалась українська державність, з фронтону її будинку здирають російського орла, ганебний знак російської власті над Україною, символ неволі, в котрій вона прожила 260 з верхом літ. Видно, можливість його здерти не давалась даремно. Видно, вона не могла пройти без жертв, її треба було купити кров'ю. І кров пролили ці молоді герої, котрих ми нині проводжаємо. Стримайте ж ваші сльози, які котяться. Ці юнаки поклали свої голови за визволення вітчизни, і вітчизна збереже про них вдячну пам'ять на віки вічні.
На Аскольдовій могилі поховали їх 30 мучнів українців славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт по кривавій по дорозі нам іти у світ. На кого посміла знятись зрадницька рука? Квітне сонце, грає вітер і Дніпро ріка. На кого зазнявся воїн, Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті славою святих. На Аскольдовій могилі поховали їх. На Аскольдовій могилі український цвіт по кривавій по дорозі нам іти у світ, світ.
День битви під Крутами 29 січня проголошено Днем скорботи України. Його відзначали в Галичині до 1939 року. У радянські часи полеглі в Крутах кваліфікувалися як зрадники чи просто замовчувались. Студентські могили з Аскольдової гори забрали і спочатку розбили на тому місці парк. Пізніше, після Другої світової війни, тут поховали радянських вояків, полеглих під час визволення Києва. З часу подій уперше про увічнення пам'яті студентів згадали у 1990-х роках і встановили дерев'яний хрест. Від того часу були плани звести більший, постійний монумент у самих Крутах. Тільки 2000 року архітектор Володимир Павленко серйозно почав займатися проєктуванням пам'ятника. 2006 року меморіал ПАМ`ЯТІ ГЕРОЇВ КРУТ
На залізничній станції Крути відкрили. Автор меморіалу Анатолій Гайдамака представив пам'ятник як насипаний пагорб заввишки 7 метрів, на якому встановлено 10-метрову червону колону. Червона колона мала нагадувати про подібні колони Київського університету, звідки були більшість студентів під Крутами. Біля підніжжя пагорба побудовано капличку, а поруч із пам'ятником викопано озеро у формі хреста. У 2008 році меморіал доповнили 7 вагонами і відкритою залізничною платформою військового ешелону, які встановлено на рейках по 4 з двох сторін.
Страшно вмерти, але ще страшніше загинути марно. Минуть роки, десятки років, століття. Пам'ять про юнаків-героїв не згине вовік. Вона світитиме не тільки українцям, усім, обраним Богом людям, які покладають своє життя во ім'я брата свого. Для нас могила ця лишиться навіки полум'ям віри. Вона дала нам незабутнє минуле. У хвилини відчаю, у хвилини занепаду, хвилини знесилля будуть приходити до неї старі й малі, щоб підживитися тим святим вогнем ентузіазму, який палатиме тут і під кам'яним хрестом.
Під Крутами бій, під Крутами кров, про давню трагедію згадаю знов. Під Крутами смерть, під Крутами плач, і кулю у серці націлив палач. Під Крутами юність, під Крутами сум, над життям юнацьким наруга і глум. Під Крутами розум і нації цвіт. А хто за цей злочин нам дасть отвіт? Під Крутами сльози, зітхання тяжке. Як же це сталося? Здатний хто на таке?
Стало каменем серце отут біля Крут, і заповідь Божа затоптана в бруд, а заповідь п'ята каже: не вбий. То хто ж породив тебе, кате людський? Під Крутами вбивство, під Крутами гнів. І все пам'ятаю через тисячі днів. І пам'яті свічка горить не згаса, і 300 сердець, наша гордість, краса. Під Крутами квіти, реквієм спів. Пам'ятай, Україно, патріотів синів.
Ви за свободу гинули без скарги, серед потоків і руїн. Вічна вам пам'ять, вічна вам слава і наш доземний уклін.
Між горами в лісі сумують смереки, шумлять молоді ясени. В окопах глибоких, в могилах високих лежать України сини.
Несіть їм, дівчат, і сльози, і квіти, не рвіть, юнаки, сон трави. Вони теж хотіли кохати і жити, були молодими, як ви.
Нелегко їм було о землю лягати, тоді як горіла вона, і нині їм тяжко під нею лежати, хоч квітне вже волі весна.
Віддайте хвалу їм, віддайте їм шану за муки, за кров пресвяту. Любіть Україну, вітчизну кохану, не тільки в піснях і цвіту.
Любіть і відгоньте від неї злі сили, з якої б не йшли сторони. Любіть її так, як повстанці любили, і так бороніть, як вони.
Моя Україно, живи для краси, для слави, для щастя і долі. Ніколи ні в кого хлібів не проси, будь вільна, як вітер у полі.
До віку її не скують ланцюги і наміри люті ворожі. Стоять її вірні сини навкруги з шаблями в руках насторожі.
Вони присягають на тебе в шаблях і жити, і вмерти з тобою. І рівні знамена за тебе в боях ніколи не скрити ганьбою.
Remember.
Пам'ятайте нас.
Remember.
Пам'ятайте, за що ми загинули.
He did not want
Він не хотів по собі ні пісень,
no monuments, poems of war.
ні тризни, ні пам'ятників, ні поем про війну і доблесть.
His wish was simple.
Простим було його бажання.
Remember us,
Пам'ятайте нас,
he said.
сказав він мені.
That was his hope.
Ось на що він сподівався.
Should any free soul
Коли вільна людина прийде на це місце, в усі численні майбутні віки,
may
нехай голоси наші прошепочуть із-під вічних каменів.
go tell a Spartan
Іди і скажи спартанцям пілігрима, що тут лежимо ми, ті, хто зберіг вірність спартанським законам.
that here lies Sparta.
Тож давайте пам'ять колишніх і нинішніх героїв вшануємо хвилиною мовчання. Всім вам дякуємо за увагу. До побачення.